Добрий день, любі мої учні! Починаємо з вами урок, і сьогодні ми будемо розбирати тему «Стандартний вигляд числа». Отже, як завжди, давайте почнемо з нашого настрою, з яким же ми настроєм починаємо наш урок. Оберіть, будь ласка, свій смайлик. І зробіть зараз паузу і розгадайте ребус. Він дуже-дуже-дуже простенький. Отже, що у вас вийшло? Дійсно, це слово число. Да? Ми сьогодні будемо говорити про число та його стандартний вигляд. Давайте пригадаємо і обчислимо. Да? Перше завдання обчислимо усно. 10 в кубі. Що це буде? 1000. Подумайте самостійно і обчисліть далі, да? Проговоріть усно. Друге завдання. Подайте у вигляді степеня числа 10 число. Що таке 100? Це 10 в квадраті. Що таке 100 тисяч? Це 10, 1, 2, 3, 4 в п'ятому степені. Да? Що таке 0,1? Це 10 в степені мінус 1. Самостійно подайте четверте число. Виконайте дії. 2,3 множимо на 1000. Давайте пригадаємо, що ми повинні перенести кому на стільки знаків, скільки у нас нулів в розрядній одиниці. На 3. Отже, переносимо на 1, це буде 23, і ще на 1 230, і ще на 1 2300. Будь ласка, самостійно перенесіть зараз кому. І подумайте, як зміниться число, якщо в ньому переставити кому на 5 цифр вправо. Ми зараз з вами переставляли на 3 цифри вправо. А що ж буде, якщо на 5 цифр вправо або на 4 цифри вліво? Подумайте. Отже, число збільшиться у скільки разів? Або зменшиться у скільки разів? Подумайте зараз усно, да, ми нічого не пишемо. Отже, найближчою до Землі планетою Сонячної системи є Венера. В Україні можна часто почути її іншу назву – Зоря. Оскільки Венеру можна спостерігати ввечері після заходу сонця або вранці перед світанком, українці її називають зоря вечірня або ранкова зоря. Площа поверхні Венери дорівнює, і подивіться, яке велике число, об'єм і ще більше, маса, густина атмосфери, атмосферний тиск. Отже, подивіться, які великі числа. А сьогодні ми навчимося їх подавати у стандартному вигляді. Отже, стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку А помножити на 10 в степені n, де А може бути Більше або дорівнює 1, але менше, ніж 10. Отже, дивіться, 10 не дорівнює, да? І n ціле число. Отже, а від 1 включно до 10 не включно. Великий додатній порядок числа показує, що число дуже велике. Великий за модулем від'ємний порядок числа показує, що число дуже маленьке. Отже, якщо кажуть, що одне число на порядок більше за інше, то це означає, що воно у 10 разів більше за інше. Відповідно, якщо на 2 порядки – у 100 разів, на 3 порядки – у 1000 разів і так далі. Отже, давайте зараз розберемо з нашого підручника два приклади. Перший приклад. Подайте число 272 тисячі у стандартному вигляді. І подумаємо, як будемо таке завдання розв'язувати. У даному числі поставимо кому так, щоб у цілій частині була одна цифра, відмінна від нуля. Пригадуємо, стандартний вигляд числа, да? Від 1 до 10 не включно 10. Да? Отже, що ми отримаємо? 2 цілих, да? Потім ми повинні поставити кому. Пригадуємо, нулі, які йдуть після коми, ми можемо прибрати. Отже, ми записали 2,72 і комою скільки ми цифр відокремили? 5 праворуч, да? 1, 2, 3, 4, 5, а потім ми поставили кому. Отже, що ми повинні записати? Да? Що помножити на 10 в п'ятому степені, да? Щоб наше число мало ось такий вигляд, як і було. Отже, розберемо друге завдання. Подайте число 0,13 у стандартному вигляді. У даному числі перенесемо кому на 4 знаки праворуч. Дивимося, 1, 2, 3, 4, да? Одна ціла у нас буде. При цьому ми число збільшили у скільки? На 4 порядки, да? У 10 в четвертому степені разів. Отже, щоб отримати наше перше число, ми повинні записати 1,3 множимо на 10 в мінус четвертому. Отже, давайте зараз попрацюємо письмово. Виконаємо номер 345. Працюємо разом зі мною. Записали в зошитах номер 345. Номер 345. Запишіть у стандартному вигляді число 200 тисяч. Дорівнює. Отже, пригадуємо, стандартний вигляд від 1 включно до 10 не включно. Отже, 2 множимо на 10.
1, 2, 3, 4, 5 на 10 в п'ятому степені. Друге число 5800. Стандартний вигляд. 5, да? Отже, 5,8 множимо на 10 в якому степені? 1, 2, 3. В третьому, в кубі, да? Отже, буде. Далі, третє. 20 500. Знову ж таки, стандартний вигляд – це тільки 2 цілих. Далі, що ми напишемо? 5 сотих. Ось ці нулі, які йдуть після коми, ми можемо відкинути. Отже, на скільки знаків ми перенесли кому? Ну, ми розуміємо, що кома була ніби ось тут, да, у нас наші думки, дивіться. 20 500, і тут була кома. Ми її зараз перенесли на скільки знаків? На 1, на 2, на 3, на 4 знаки. Отже, будемо множити на 10 в четвертому степені. Четверте завдання. 739. Знову ж таки, 7,39 і множимо на 10. Наші думки 739 цілих, да? Переносимо кому на 1, на 2. Отже, 10 в другому степені. Наступне завдання, п'яте. 107,5. Наші думки. Кому переносимо на скільки знаків? 1, 2. Отже, 1,75 множимо на 10 в квадраті, да? Бо на два знаки переносили кому. Наступне завдання. Шосте. 37,4. Будемо кому переносити на один знак. 3,704 множимо на 10. Да? В 10 в першому степені. Першу степінь ми, як правило, не пишемо. Сьоме завдання. 2700,5 дорівнює. На скільки знаків перенесемо кому? 1, 2, 3. Отже, будемо множити на 10 в третьому степені. Отже, 2,7005 множимо на 10 в кубі. Да? Множимо на 10 в кубі. Наступне, восьме.
300,8. На скільки знаків переносимо кому? На 2. 3,8 множимо на 10 в квадраті. Дев'яте завдання. 0,37. Пригадуємо, стандартний вигляд числа починається не від нуля, а від одинички. Отже, ми зараз будемо переносити кому, ось мої думки, 0,37. Ми будемо переносити кому на один знак. Але зверніть увагу, тепер ми будемо число ніби збільшувати. Да? У нас буде, дивіться, 3,7. Ми його збільшили. Отже, щоб був стандартний вигляд, ми повинні дописати, да? Перенесли на один знак на 10 в мінус першому степені. Да? На 10 в мінус першому степені. Десятий приклад. 0,29 десятитисячних дорівнює. На скільки знаків переносимо кому? 1, 2, 3, на 3 знаки. 2,9 ми число збільшили. А тепер, щоб була правильна рівність, напишемо на 10 в мінус третьому степені. 2,9 множимо на 10 в мінус третьому степені. 11. Так, що у нас тут? 1, 2, 3, 4, 5. 5 нулів, да? 1, 2, 3, 4, 5 і 7. Як це ми прочитаємо? 7 мільйонних, да? 7 мільйонних. І наскільки ми знаків перенесемо кому? Це буде 7 цілих, да? Множимо на 10. В якому степені? 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6 знаків. На 10 в мінус шостому степені. Ну, або просто 7 множимо на 10 в мінус шостому степені. 12. 0 цілих. Так. 10 203. 10 203 мільйонних теж, да? Переносимо кому на скільки знаків? На 2. 1 ціла 203 десятитисячних множимо на 10 в мінус другому степені. Отже, розв'язали. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання номер 352. Виконуємо разом зі мною. Виконайте множення та подайте результат у стандартному вигляді. Та, ми сьогодні з вами розбираємо стандартний вигляд числа. Отже, що це у нас буде? Запишемо перше. 1,7 множимо на 10 в кубі і 3 множимо на 10 в мінус восьмому степені. Перемножимо окремо 10 в третьому і 10 мінус восьмому, і 1,7 і 3. Отже, ось так я буду множити. 1,7 буду множити на 3, і 10 в кубі буду множити на 10 в мінус восьмому степені. 17 множу на 3 – 54, да? 51, вибачте, да? Отже, це буде 5,1. Далі. Пригадуємо однакові основи, множимо, отже, степені додаємо 10 в кубі, да? 3 плюс мінус 8. Це буде що у нас? Мінус 5. Отже, ми отримали 5,1 множимо на 10 в мінус п'ятому степені. У нас відразу стандартний вигляд числа. Друге завдання. 2,5 будемо множити на 10 в мінус п'ятому степені, а потім все це множимо на 6 множимо на 10 в мінус другому степені. Знову ж таки, помножимо окремо, да? 2,5 помножу на 6 і 10 в мінус п'ятому степені помножу на 10 в мінус другому степені. 2,5 множимо на 6. 25 на 6 – це 150. Отже, там буде 15 у нас. 15. Множу на 10 в якому степені? Знову множу, однакові основи. Основу залишаю без змін, степені додаю. Мінус 5 плюс мінус 2 – це буде мінус 7. Але це ще не стандартний вигляд числа. 15 у стандартному вигляді. Що це у нас буде? Це буде 1,5 множу на 10, а потім ще множу на 10 в мінус сьомому степені. Отже, це буде 1,5 множимо на 10, одиничка плюс мінус 7, це буде мінус 6. Отже, буде 1,5 множимо на 10 в степені мінус 6. Якщо не встигаєте, будь ласка, допишіть і переходимо далі. Наступне завдання номер 354. Виконайте ділення та подайте результат у стандартному вигляді. Отже, пишемо номер 354. Перше. 4,2 множимо на 10 в сьомому степені. Будемо ділити на 2,1, множимо на 10 в кубі. Да? Отже, кому незручно, да, кому не зрозуміло, як це ми ділимо, можемо представити у вигляді дробу. Дивіться, 4,2 множимо на 10 в сьомому степені і 2,1 множимо на 10 в кубі. Отже, 4,2 ділимо на 2,1, це буде 2.
Множимо на 10 в якому степені? Коли ми ділимо, основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. 7 мінус 3 – 4. 2 множимо на 10 в четвертому степені. Ми з вами зараз отримали стандартний вигляд числа. Дуже багато таких завдань ви будете виконувати на уроках фізики, да? Тому дуже важливо розуміти, що це таке стандартний вигляд числа. Далі, 1,4 множимо на 10 в п'ятому степені, ділимо на 2,8, множимо на 10 в мінус другому степені. Знову ж таки, давайте представимо дробом. 1,4 множимо на 10 в п'ятому степені і 2,8 множимо на 10 в мінус другому степені. Отже, що це в нас буде? Дивіться, 1,4 і 2,8 скоротимо. Це буде одиничка і 2. Отже, у нас буде 1 друга. Що таке 1 друга? Це половиночка, да? 0,5. Множимо на 10, основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. 5 мінус мінус 2, це 5 плюс 2, 7. Пригадуємо, стандартний вигляд числа починається з одинички, а не від нуля. Отже, 0,5 – це 5 множимо на 10 в мінус першому степені, і ще у нас було 10 в сьомому степені. Отже, це буде 5 множимо на 10 мінус 1 плюс 7. Це буде в шостому степені, да? 5 множимо на 10 в шостому степені. Ваше домашнє завдання зараз перед вами. Вам потрібно записати у стандартному вигляді число, і перед вами 12 чисел. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!